Вітаю, друзі! З вами Людмила і компанія SpainDom. Сьогодні хочу розповісти важливу новину. В Іспанії змінюються правила оренди нерухомості, і це безпосередньо стосується всіх власників житла. З 2030 року здавати або продавати можна буде лише ті будинки, в яких енергетичний клас не нижчий за Е, а з 2033 року щонайменше клас D. А тепер увага! Приблизно 85% житла в Іспанії не відповідає цим нормам. Йдеться переважно про вторинний фонд, старі будинки зі слабкою ізоляцією, старими вікнами та неекономічним опаленням. Щоб привести їх до стандартів, власникам доведеться робити серйозну енерго-модернізацію. А от новобудови вже будуються за сучасними вимогами. Енергоефективні матеріали, сонячні панелі, якісна шумоізоляція, нижчі комунальні витрати. Їх можна відразу здавати або жити в них. Тому, якщо ви плануєте купівлю для інвестицій, краще розглядати первинне житло. Воно не втратить актуальності, залишиться ліквідним. А якщо шукаєте для себе, то можна продивитися і до вторинного. Але важливо розуміти, що частину таких квартир доведеться оновлювати, щоб вони відповідали новим правилам. Зараз саме час визначитися, яка ваша мета – життя, інвестиції чи оренда. А ми із SpainDom допоможемо підібрати ідеальний варіант саме під ваші цілі.